А Росія просить передишки. Це безумовно, в них дуже катастрофічна ситуація з Центробанком, в них катастрофічна ситуація з обертом коштів, платоспроможністю населення, санкції діють, попри те, що багато хто говорить, що не діють. В них катастрофічна ситуація з робочою силою, нема кому працювати. І все це впливає. Але те, що говорити про протидію Росії, а самим через турецький потік закуповувати російський газ, це позиція Європи. І зараз є велике питання, наприклад, як будуть лобіювати питання знову включення Нордстрімів і знову включення закупівлів енергоносіїв, як будуть лобіювати корпорації, і який тиск буде на європейські уряди. Тому для Європи великий виклик, і я вважаю, що цей виклик запізно вказаний, але добре, що він вказаний для того, щоб